Всім привіт! Сьогодні на огляді вертикалізатор дитячий Easystand Bantam Small S K для дітей в зрості дев'яносто один — сто тридцять сім сантиметрів. Він дві тисячі сімнадцятого року випуску, в повній комплектації, все працює. Стан хороший, є, звичайно, деякі нюанси дрібні. Зараз вам покажу. Для прикладу, от на, на колінниках. Ось десь тут, тут може бути трохи порване, але колінники вони регулюються і по висоті. Ось тут вони регулюються. Також вони по глибині регулюються ось тут. Відкидаються, звісно, підставки для ніг регулюються, всі кріплення всі є, колеса блокуються, десь можуть бути якісь царапини. Сидіння в хорошому стані, але можна його зняти, попрати. Всі підтримки, все є. Подивіться, рівні ось такі, ще такі є додатково. Тут, я дивлюсь, це вже якийсь апгрейд, хтось собі тут додав. Ось цією пінкою так само і оббили стіл. І, до речі, тут знімається на двосторонньому скотчі ось ця м'яка частина. Якщо потрібно буде, то знімати собі підголівник. Все регулюється тут. У нас є регулювання глибини. Що тут тільки не регулюється? Е, стіл, е, ось, ось ці отвори вставляються, і так само по глибині можна собі вже коригувати. Відбувається у нас так, ось це у нас, бачите, є три режими. Нам потрібно, нажимаємо на ось цю педаль тут знизу, відпускаємо, і от, наприклад, от у нас фіксація. Це в цьому режимі Sit to stand ми регулюємо, може там, де як сидіння, от кут нахилу. Ще я от натискаю і можу от до кінця. Да, і от у нас повністю вже, дивіться, є вертикаль. Ось куча всяких різних у нас тут штук. Не буду занудствувати. Покажу лише. Далі є у нас ще такий режим Supine. Це у нас так, щоб от ложити. Хоп. Є.
Можна взагалі покласти. Ну, штука класна. І ціна на нього буде також більш ніж адекватна. Посилання для придбання я залишу внизу під відео. А, ледь не забув сказати, оцей от стіл. Бачите, тут він також регулюється по куту нахилу. Тут оці зуби. Тобто класна, класна штука. Будуть питання, пишіть, дзвоніть. Дякую за увагу.